Ось цей російський Б Т Р, який знищили українські воїни, стане частиною інсталяції, яку встановлюють перед будинком культури у селі Богородичне до річниці звільнення села від російських окупантів. Російська техніка, яка назавжди зупинилась перед українським опором, основна ідея інсталяції, каже працівниця Святогірської військової адміністрації Ольга.
Це російський Б Т Р, який розстрілював село Богородичне. Тому він встановлений, він трошки в іншому місці стояв, він встановлений зараз тут, бо розстрілював він приміщення цього закладу. Це був колишній сільський клуб. І це інсталяція, яка асоціює, асоціює незламність духу українського народу, тому що зупинили загарбників саме на цій землі. І ось їжі, це інсталяція, мовить про те, що зупинимо, зупинили, зупинимо, і так буде і надалі.
Богородичне перебувало під російською окупацією понад три місяці. Росіяни зруйнували усі будинки в селі, інфраструктуру, магазини, церкву, дороги. Тут немає світла, газу та зв'язку. На період окупації у селі залишались двоє жителів. Наразі сюди почали повертатися й інші.
На сьогоднішній день тридцять п'ять осіб мешкає. Та було шістсот сорок. Питання дуже багато, це що воно заміноване село. Ми багато не можемо зробити з того, що воно заміновано. А де м, розміноване, де та сама обочина, там намагаємося порядку підтримувати село. Нема ще нічого, хліб привозимо, медицину привозимо, продукти харчування, гуманітарна допомога постійно надається, також побутова хімія та, з харчовою. Ну, поки що так.
Нагадаю, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили Богородичне від російських окупантів. А дванадцятого вересня був звільнений Святогірськ, до якого від Богородичного менше ніж п'ять кілометрів. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.